Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про актуальні вакансії в Німеччині. Дуже є цікаві варіанти, тому що деколи вакансії закриваються, деколи вони знову відкриваються. І сьогодні саме такий момент, коли дійсно цікаві варіанти. В цьому відео ви дізнаєтесь, куди можна поїхати зараз. Ну і робота вже така постійна, це є Штутгарт, Хам, Берлін, Росток, Бремен. Це є сортування пляшок по біо, по параграфу двадцять чотири, дев'ять нетто. Житло двісті, може бути безкоштовно, дві зміни, денна і нічна. Далі йдемо. Робота і круїз на лайнері. Дуже така цікава пропозиція. Німеччина, місто Папенбург, порт, лайнер. Такі вакансії дуже рідко коли попадаються. Ну, беруть по параграфу двадцять чотири. Прибирання кают на круїзному лайнері після ремонту. Також цей лайнер виходить в круїз. Фірма забезпечує житлом, доїзд до роботи безплатно. Оплата десять нетто, чистими вісім-десять годин, п'ять днів в тиждень. Робочий одяг, взуття дають. То якщо лайнер іде в плавання, харчування буде теж безкоштовне. Коли лайнер іде в плавання, то десять годин працювати. Без вихідних. Плавання він іде на місяць або півтора. За місяць люди отримують дві тисячі чистими, бо не треба ні за що платити в морі. Коли не в плаванні, то працюємо по вісім годин п'ять днів в тиждень. Робота з середини серпня, можна подавати вже документи, поки є місця. Склад, упаковка товарів, печиво, шоколад, без німецької мови, місто Бад Ойенхаузен. Упаковка, сортировка, документи, громадянство Є С або параграф двадцять чотири, дванадцять євро брутто. Одна зміна. Класний готель, триста тридцять євро в місяць житло. Склад корма для тварин. <clears throat> Місто Боргхольцхаузен, тридцять кілометрів від Білефельда. Комплектація, фасування корма, вікові обмеження від вісімнадцяти до сорока п'яти. дванадцять і п'ять євро.
Брутто. Житло триста п'ятдесят. Білефельд. Стандартна вакансія, постійна. Секс-шоп, игрушки дванадцять і п'ять євро брутто по контракту. Виплата за місяць. Десь одинадцять годин в день, дві зміни, п'ять-шість днів в тиждень. Параграф двадцять чотири або паспорт Є С. Непогана вакансія. Нормальні відгуки. Район Мангейма. Під оформлення параграфа. Чіпси. Упаковка, сортировка дванадцять євро в час. Житло двісті п'ятдесят. Сеть китайських ресторанів. Помощники на кухню, посудомийки, працівники в зал, бармени. Можна по біометрії. Ставка від тисячі трьохсот до тисячі чотирьохсот євро. Безплатне житло. Так, Мюнстер. Остання вакансія на сьогодні це є Мюнстер, працівники на виробництво. тринадцять брутто, орієнтовно дві тисячі п'ятсот євро в місяць. Можна під оформлення параграф двадцять чотири. Такі були варіанти, дуже цікаві, я би так сказав, незвичні. Лайнер — це щось особливе. Ну і хочу ще додати, це склад одягу Ердінг, Баварія, тому що дуже класна вакансія, параграф за два дня, зарплата десять чистими. Сортувати одяг, працюють дівчата, робота легка. Параграф швидко, житло триста, нормальні умови. Це теж остання вакансія на сьогодні, яку можна реально їхати, працювати і буде все окей. Якщо вас щось зацікавило з цього, або хочете детальну інформацію, або ще якісь варіанти, ви можете написати в Viber, Telegram, долучатися до груп. От, і тоді ми вам допоможемо, проконсультуємо. Всім хороших заробітків!